Тимчасової.
Права мені дай сюди, заєб. Ти мене тут забрав, як ти прийшов?
Я Іван Петрович, отримуєте копію протоколу, отримуєте чи ні?
Як ти ще тут стромив?
Чи відмовляєтеся?
Нись, я замовляв.
Добре.
В Ужгороді п'яний священник Московського патріархату в'їхав в будинок та облаяв патрульних.
Да, підтримка Росії є злочином. Тому зараз я дзвоню в поліцію. Ви підтримуєте Росію?
У Празі росіяни напали на українських та чеських волонтерів, били руками та ногами.
Серйозно? Агрессивная. Поліцію,
А от військовий, який вступив до лав ЗСУ, аби повернути кохану з окупації, зробив пропозицію. Про все це уже за хвилину. Я нагадую, ви на ютуб-каналі Rostyslove Production, ставте вподобайки, підписуйтесь і включайте дзвінок.
Копію протоколу отримуєте чи ні? Чи відмовляєтеся?
Нись, я замовляв.
Добре, так же
Я є вашу нахуй. Ваші показанки, всяку.
Петрович, так же само на вас.
У неділю 2 червня в Ужгороді п'яний як чіп священик Московського патріархату влетів у будинок. Коли на місце аварії прибули патрульні поліцейські та попросили його віддати права, він їх обматюкав, пише ТСН. Відео опублікував місцевий журналіст Віталій Глагола на сторінці у телеграм-каналі.
Я є вашу нахуй. Ваші показанки, всяку хуйню.
Іван Петрович, так же само на вас. Давай виходь.
Права давай.
Тихо, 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 тихо.
Іван Петрович, так же само на вас складено
Давай, права сюди.
Тихо,
протокол згідно
Не
тихо, не треба.
статті 4 КУпАП за те, що ви вчинили дорожньо-транспортну пригоду.
пи... Кого ти тут? Що ти кот?
За інформацією журналіста, йдеться про священика в Мукачівської єпархії УПЦ МП протоієрея Івана Лях Іван Петрович. Він служив в Свято-Воскресенському чоловічому монастирі в Ужгороді. Сьогодні, 2 червня, близько обіду, п'янезний священнослужитель на своєму Форд Фокус злетів в будинок в центрі Ужгорода. В отця п'яниці вилучили посвідчення водія. Після цього священник пропонував, аби його провели додому в мікрорайон Дравці, а він поїде слідом за патрульним авто.
Що робите?
Іван Петрович, тихо.
Що ти?
То гріх такої робити, ну люди се позирали.
Що робите?
Я хуй,
Що робите?
Іван Петрович, так же само
Що ти хуй?
Спокійно.
протокол це прийняв Ужгородський міськрайонний суд. Копію протоколу з аварії отримуєте чи ні?
Не пи мені.
Отримуєте чи ні? Кажіть.
Нічого не треба.
Ви це відмовили однієї, другої, третьої копії.
Я думаю, давай мені документи вертаю обратно.
Я поняв.
Знімайте все на камеру, знімайте.
Ми знімаємо все на камеру.
Знімайте на камеру все.
Іван Петрович, тимчасовий дозвіл отримуєте чи ні?
Іван Петрович, який?
Тимчасовий дозвіл на право керування отримуєте?
Як у мене є.
Тимчасові права. Я до вас права вилучив.
Ні, ти мені дай права мої.
Ні, вже я не дам, Іван Петрович.
Ти дурак.
Отримуєте тимчасовий чи не отримуєте?
Чуєш, ти дурак, ти священник права.
Я поняв, ви собі відмовили. Так же саме, Іван Петрович. Добу ви за руль не сідаєте.
Я.
Так, взагалі не сідаєте за руль добу.
Як не сідав?
Так.
Так не сідає.
Як не сідав?
Так не сідає.
А це не отримуєте, взагалі не сідаєте, розумієте?
Чекайте, хлопці, я щось так і не понял.
Іван Петрович, розписка про те, що ви не керуєте своїм транспортним засобом.
Хлопці, я свидетель.
Що ви не будете керувати протягом доби своїм транспортним засобом. Тут ставте підпис, що ви не керуєте.
Отут поставте підпис. Бо ви п'яні.
Не я, бо не буду.
Теж відмовився, так?
Хлопці, я не буду.
На відео чути, як батюшка, ледь перебиравши язиком, висловлюється нецензурною лексикою у бік патрульних.
Права мені дай сюди. Ти мене тут забрав, як ти прийшов?
Іван Петрович, отримуйте.
Я ти ще тут стромив. Бля.
Добре, так же.
Я вашу нахуй. Що? Ваші показанки, всяку.
А от на Староміській площі у центрі Праги декілька днів тому група агресивних російських туристів напала на членів української волонтерської організації «Праг Майдан», яка проводить збір коштів для українців. Про сутичку розповіла представниця «Праг Майдан» в соцмережі X. Як повідомляється, волонтери щосуботи з дозволу чеської влади проводять збір коштів на Староміській площі у чеській столиці. У наметі під назвою «Russia Hands Off Ukraine» вони продають мерч та мають скриньку для зборів на підтримку України. Однак цієї суботи до волонтерської палатки підійшов російськомовний чоловік, який глузливо почав розпитувати в українців, чи подобається їм, як Росія їх вбиває. На якомусь етапі до волонтерського намету підійшли ще й кілька росіянок, що поводилися досить зверхньо та нахабно.
Да, підтримка Росії є злочином. Тому зараз я дзвоню в поліцію. Ви підтримуєте Росію? Да? Скажете на камеру, що підтримуєте Росію?
Не, а что за пропаганду, я не пойму.
Скажете? Давай. Скажете? Яка пропаганда? Ти в рашці, ти в рашці, ти в рашці, ти в рашці, яка пропаганда? Ти в чужій країні. Пішов звідси, пішов звідси, пішов звідси, пішов звідси, я зву поліцію. Подпорують руску, подпорують руску, а прийшли рекаться, вони подпорують руску.
А что вы нас снимаете? Вы таких красивых никогда не видели.
Я знімаю вас для того, щоб на камеру потім показати поліції, що ти ж...
Да ради бога, покажите своему народу нормальных людей.
Давай, давай, давай.
Ради бога.
Давай, давай.
Давай, давай.
Заволай поліцію. Заволай поліцію, заволай поліцію, заволай поліцію.
Руки уберите отсюда.
Jo, vy nám narušujete tady, nevím, jestli znáte Českou republiku, máme zákony.
Заволай поліцію. Ми зараз дзвонимо в поліцію і тебе за підтримку Росії адміністративно.
Да ради бога. Звоните, звоните, звоните.
Що ти тут забула? Вали в свій мухосранськ.
Ich bin aus Deutschland und
Нарушуєте нам tady shromaždění.
Все почалося з того, що підійшов Боров і почав мені казати: "Ну що, їб вас Росія". Я почала знімати і казати: в Чехії підтримка Росії – це злочин. Потім приперлись дві тьотки. Я сказала йти звідси. Одна з них вдарила нашу абсолютно спокійну чешку по голові, а хлопця чеха, який їх послав, почав хапати ще один мужик, який теж розповідав, як нас Росія добре вбиває. Розповіла подробиці волонтерка. Коли українка почала знімати провокаторів, вони назвалися німцями. Коли ж одна з волонтерок, громадянка Чехії, попросила росіян відійти від намету, ті полізли з бійкою і на жінок, і на 19-річного чеха, який допомагає збирати кошти для ЗСУ.
Давай, давай, давай. Руки!
Může
Руки! Руки!
Да ты чё? Серьезно?
Да, я ваш...
Агрессивная.
Поліцію, дзвони в поліцію.
Так, а вам досить.
Это что
До. А вам
Пошел ты на.
Сейчас нахуй пойдешь, викликаємо а? Пока.
На опублікованих відео можна побачити, як росіянка вибиває телефон в українців. Також вона та інші росіяни завдали волонтерам ударів руками та ногами. Волонтерка також додала, росіяни після нападу встигли втекти, адже поліція довго їхала на виклик. Зрештою, поліція опитала свідків, зафіксувала наслідки сутички та попросила надати копії знятих відео з обличчями нападників.
Танцюй зі мною повільно.
А от під час виступу співака Адама військовий, який вступив до лав ЗСУ, аби повернути кохану з окупації, зробив їй пропозицію.
Хай зачекає світ божевільний. Танцюй зі мною. Хай зачекає світ божевільний. Танцюй зі мною повільно, бути щасливі ми повинні.
20-річна Діана опинилась в окупації у перші дні повномасштабної війни. Коханий Діани, 22-річний Анатолій, дізнавшись про це, вступив до ЗСУ, щоб визволити її. Після місяців у найгарячіших точках фронту Анатолій освідчився Діані під час виступу виконавця Адам, і вона сказала так.
І говорити буду тільки про кохання, повторюючи знов твоє ім'я. Танцюй зі мною.
Зараз закохані служать у координаційному штабі з питань поводження з військовополоненими. Друзі, ось таку ми маємо новину. Дякую, що дивились. Залишайте коментарі та ставте вподобайки. Разом до перемоги. Слава Україні! Слава ЗСУ!